Вікторія старша зміни. Розпочинає роботу із замішування тіста. Використовують тільки відбірне борошно, яке все ж для більшої певності пересіюють на спеціальному ситі. Після додають дріжджі, сіль, воду і все ретельно перемішують.
У нас у чан стається 120 кг борошна. Додаємо дрожжі, сіль, ставимо, щоб підкисло годинку. І потім виробляємо ту продукцію. У нас є підйомник, він підіймає тісто, ми його висипаємо у тістоділитель. Потім з тістоділителя ми його важимо на вагах, і потім він йде у валятель.
Свіжому тісту дають трохи підрости, після чого підіймають ємність з ним до формовочної лінії. Жінкам потрібно тільки встигати зважити тісто. Його вага коливається в межах 800 грамів та відправити його в конічний пристрій для валяння.
Зараз відбувається процес наважування хліба. Наважуємо 108 хлібин, потім він підкисає. Потім ми беремо ці кошики і його гарнесенько скручуємо у гарнесенький хлібин. Зараз беру оцю наважену кульку, хлібчик, і скручую його у гарнесенький хлібчик. Такий.
Це така форма, так має бути?
Так.
Він фактично вже все замішаний, там він
Готові всі інгредієнти тут готові.
Скільки за день вам доведеться стільки тут формочок заповнити?
Багато. Багато, чесно. Отак складаємо сюди. Так, на оцю теліжку нам стає 108 хлібин. За день складаємо дуже багато.
Складене у форми, тісто підкисає ще 15-20 хвилин. Вікторія робить надрізи на кожній майбутній хлібині. Це збільшує поверхню виробу та не дає виробу тріснути під час запікання. Наступний крок – завантаження у піч, яка працює на дровах.
Вони працюють на дровах.
Робите, яка там температура?
Температура 250 градусів. 15-20 хвилин має пектися подовий хліб. У нас є на то прибор, що він показує, скільки яка температура, і ми контролюємо по ньому. Одночасно ми випікаємо 216 хлібин.
Поки хліб випікається, у сусідньому солодкому цеху працівники готують різноманітні булочки, плетенки, рогалики та смачну випічку.
Клубничный джем намазываем, скручиваем, печем, а потом то раскладывается по коробочкам и посыпается сахарной пудрой. Маргарин, мука, сметана, Сахар.
Тобто ви зараз всіх
Саме час перевірити, як там хліб. Йому достатньо 20 хвилин, щоб можна витягувати з печі. Для цього користуються довгою лопатою. Після всю продукцію відвозять на склад, звідки понад 5 тисяч хлібин, спечених за зміну, розвозять по околицях та в сусідні райони, де добре знають смак загатського хліба на дровах.